Камери відеоспостереження зафіксували 27-річного Браяна Шаффера пізно вночі, 1 квітня 2006 року, біля входу до студентського бару Ugly Tuna Saloon в кампусі університету штату Огайо. На розмитому відео він розмовляє з двома молодими жінками, прощається з ними та виходить за межі поля зору механічних очей камер відеоспостереження і зникає назавжди. Він більше не з'явився ні на жодному записі, ні серед натовпу, що покидав бар, ні де-інде. Як може статися, що людина заходить до бару на другому поверсі та більше з нього не виходить ніколи, нікуди та розчиняється у повітрі? Це питання ось уже майже 2 десятиліття переслідує рідних, поліцію та незалежних детективів. Брайан не поїхав на запланований відпочинок, не з'явився на давно заброньований рейс до Флориди, не зателефонував нікому з близьких і не залишив жодного сліду. Та історія його загадкового зникнення – це більше ніж просто статистика нерозкритих справ. Вона переповнена загадками, таємницями та болем рідних, із хибними надіями та розбитими серцями. І донині ця справа залишається однією з найбільш спантеличуючих та інтригуючих таємниць сучасного Коламбуса. Вітаю, малята, я Хастур, а це загадка Браяна Шаффера.